Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. І традиційно о цій порі ми підбиваємо підсумки дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів не тільки по військовим, а й по цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних ударів зенітно керованими ракетами С триста по цивільній інфраструктурі Мирнограду, Лисівки Донецької області та Музиківки Херсонської області. Також противник завдав сто чотирнадцять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. тридцятого січня Буковина провела в останній шлях воїна, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Молодшого сержанта Сергія Спрінчану, воїна військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На Буковині зростає захворюваність на ГРВІ. Тільки за останній тиждень вона збільшилась майже на двадцять відсотків. Чимала частка з них – діти. Тож у яких випадках запроваджуватимуть карантинні обмеження та як вберегтися від захворювання, розповідаємо далі у сюжеті.
Захворюваність на ГРВІ у Чернівецькій області досягла високого рівня інтенсивності, перевищуючи епідемічний поріг на сорок чотири відсотки. Порівняно з попереднім тижнем, кількість хворих збільшилась на дев'ятнадцять відсотків.
За четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано шість тисяч двісті дев'яносто один випадок ГРВІ, в тому числі грип, в тому числі ковід дев'ятнадцять.
Це найвища кількість і не маємо підстав вважати, що не буде вищою на наступний тиждень. Власне, тому ми є тут, для того, щоб застерегти і ще раз проговорити ті рекомендації, які дадуть можливість утримувати ситуацію контрольованою.
Серед хворих майже чотири тисячі дітей, що становить шістдесят відсотків від усіх випадків. Водночас обмежувальні заходи у навчальних закладах області запроваджуватимуть в залежності від ситуації в кожній школі та окремому класі.
Ми практично відразу проговорювали необхідність локальних обмежувальних заходів, оскільки для тотальних якихось на території всієї області нас підстав до цього часу не було. Запроваджувати їх в тих закладах, де кількість дітей з ознаками ГРВІ чи з підтвердженим захворюванням на ГРВІ перевищує двадцять відсотків від загальної кількості дітей або в окремо взятому класі, або в окремо взятій школі. І зараз це більш виконувано, ніж якийсь час назад, оскільки рішення приймали про переведення на дистанційну форму навчання, тобто навіть не потрібно призупиняти навчальний процес.
Ще однією особливістю крайнього тижня є найвища кількість госпіталізацій. Загалом стаціонарне лікування отримує двісті шістдесят одна особа, у тому числі тридцять дев'ять хворих на ковід дев'ятнадцять.
Якщо від початку епідемічного сезону ми маємо інформацію про тисячу вісімсот госпіталізацій, то за крайній четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо понад двісті госпіталізацій, тобто це вже більше як десять відсотків госпіталізованих за весь період. Госпіталізують людей віком від шістдесяти років, які мають супутні захворювання.
Чимала кількість госпіталізованих отримують лікування в реанімаційних відділеннях.
У нас на сьогоднішній день є велика кількість пацієнтів, які знаходяться в реанімаційних відділеннях в кожному нашому кластерному, надкластерному і загальних закладах з пневмоніями. Це йдуть ускладнення ГРВІ і ковіду, тому просимо кожного разу, що звертайтеся, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і не зволікайте тими годинами, тими днями, де потрібно отримати якісну медичну допомогу, для того, щоб не було ускладнень, не було пневмонії, не було важкого перебігу, бо ми розуміємо, що за кожним важким перебігом йдуть далі інші ускладнення.
Відтак спікерки наголошують на важливості вакцинації, особливо для тих людей, у яких є високі ризики важкого перебігу хвороби та ускладнень, а також нагадують, як вберегти себе та оточуючих.
Пам'ятати про те, що як ніколи важливо залишатися вдома при появі ознак гострих респіраторних вірусних захворювань, оскільки на перших годинах і в перший день дуже важко буде визначитися, що ж це, чи це грип, чи це ковід дев'ятнадцять, чи це будь-яка інша е, гостра респіраторна вірусна інфекція, яка, до речі, може так само важко протікати у когось з наших близьких. Не відпускати дітей до закладів освіти, чи то школа, чи то садочок при е, появі ознак ГРВІ.
Підвищеної температури, ознак нежитю, кашлю, оскільки дитинка, яка вже хворіє, може стати джерелом для інших дітей, які навчаються або виховуються з нею в одній групі чи в одному класі.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Придбали обладнання та оновили меблі. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці капітально відремонтували клініко-діагностичну лабораторію. Тепер при здачі аналізів малеча відволікатиметься мультфільмами, а обробка результатів відбуватиметься в рази швидше. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Галина Джуран вже двадцять п'ять років працює фельдшером-лаборантом у Чернівецькій міській дитячій поліклініці. Вона каже, за цей час умови суттєво змінились як для працівників, так і для юних пацієнтів. Адже тепер під час здачі аналізу крові дітки дивляться мультфільми. Це зменшує стрес у малюків, та і здавати аналізи під час перегляду улюбленого мультика не так страшно.
З того часу, як я прийшла, і на, до зараз воно, звичайно, помінялося. Помінялося багато чого. Ну, ремонт у нас зараз зробили вже, воно набагато краще. Нас зараз вже і кондиціонери поставили, і тепліше, і для діток комфортніше, і для нас комфортніші умови. Ну, і якось ми йдемо, скажімо так, до сучасного рівня, до європейського. І хочеться, щоб воно і надалі так продовжувалося.
Також значні зміни очікували і біохімічний відділ.
Наш біохімічний відділ поповнився новим сучасним автоматичним біохімічним аналізатором повного циклу, що відповідає всім вимогам сучасної лабораторної техніки, що використовується в клінічній біохімії. Повністю автоматизований процес, адаптований під наші вимоги, тобто педіатричний профіль, мінімальна кількість біологічного матеріалу для дослідження, ну і мінімізація ручної праці.
Вартість новітнього обладнання становить майже два мільйона гривень, розповідає Світлана Кісіль.
Досить таки ми задоволені, що ми працюємо в таких комфортних умовах. Ми забезпечені всім. І реактивами, і деззасобами, і з, з, і засобами індивідуального захисту. Найкраще, звичайно, це ремонт, але якщо б ремонт було без меблів і без обладнання, ну, це б було половина чи третина справи. Дійсно, ми забезпечені лабораторним обладнанням, яке дійсно це є лабораторне.
Окрім того, у лабораторії з'явилась станція аналізу сечі. Світлана Кісіль зазначає, обладнання такого рівня є лише у трьох областях України.
Закуплена нова станція сечі, яка є тільки в Івано-Франківську і Хмельницькому, яка дає змову, змогу не тільки робити аналіз сечі, але і мікроскопію, ту, що дивилися очима, то зараз апарат, він теж І розрізняє всі формені елементи сечі і видає результат.
Як зауважує лікар-лаборант, ці зміни в рази покращили та систематизували роботу.
Дало нам це, по-перше, мінімізувати людський чинник, хтось щось не дотягнув, хтось щось там не побачив. Все-таки автомат є автомат, хоча і не виключається і професіонали, тому що наші спеціалісти у нас всі в лабораторії працюють досить таки вже більше двадцяти років, ми сплочений такий колектив, і в мене, я можу повністю покладатися на компетентність своїх колег, на якість обладнання і тому якби гарантувати якісні результати лабораторних обсліджень для наших діток.
До слова, поліклініка оновила клініко-діагностичну лабораторію за власні кошти, які отримала від Національної служби здоров'я України за надані медичні послуги. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА.
Намагалися незаконно перетнути кордон. Днями буковинські прикордонники за допомогою фотопастки виявили чоловіків, які хотіли втекти до Молдови. Так, оператор дрона відділу Кельменці зафіксував рух невідомих осіб, що прямували під покровом ночі до українсько-молдовського кордону. На перехоплення виїхала група реагування та оперативно затримала втікачів. Правопорушниками виявились жителі Київської та Дніпропетровської областей. За спроби незаконного перетинання кордону на затриманих склали адмінпротоколи. Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували чотири пожежі. Так, двадцять дев'ятого січня у місті Вашківці займання виникло у господарській будівлі. Вогонь охопив площу сімдесят квадратних метрів. За висновками фахівців, причиною загорання послужила несправність електричної системи автомобіля, котрий знаходився всередині. Унаслідок пожежі знищено авто та пошкоджено будівлю. Ще одне займання сталося у місті Сторожинець в приміщенні С Т О. Рятувальникам про неї повідомили очевидці вже тоді, коли площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Полум'я встигло знищити покрівлю та перекриття будівлі, а також інструменти, що знаходились всередині. Причина пожежі наразі встановлюють. Решта займань трапилось у місті Чернівці та Чернівецькому районі. А далі до новин спорту. Буковинські лучники повернулися з чемпіонату України з золотою та двома срібними медалями. Детальніше про те, як проходили змагання та як вдалося досягти таких результатів, розповідаємо далі.
Прямо в яблучко. З чемпіонату України зі стрільби з лука чернівецька команда привезла золото та два срібла. Змагання проходили у Львові серед дорослих та юніорів, а наші спортсмени показали високий рівень підготовки та гідно представили Чернівецьку область.
Чемпіонат України в приміщенні зі стрільби з лука – це традиційний щорічний календарний захід, який проводиться для відбору кращих спортсменів України в збірну Для виїзду, для представлення нашої країни на міжнародних змаганнях. В цьому році це чемпіонат Європи в Хорватії. Це крім того, що чемпіонат України серед дорослих, він і серед юніорів, тобто дві вікові підгрупи. Наша Чернівецька область була представлена двадцятьма спортсменами, які виконали контрольні нормативи і були включені до складу збірних команд першого чи другого складу.
Він проводиться за не дуже традиційним форматом, тому що він на день довший, тут два дні кваліфікація, і потім вже тільки відбувається олімпійський раунд та командний раунд. Саме тому на цих змаганнях досягають результату ті, хто найбільш готові, що фізично, що психологічно, щоб досягти цього результату наприкінці змагань саме. Тому що результат, звісно, залежить від кожного дня, але саме медалі розігруються якби в останні дні.
У командній першості серед дорослих чернівецькі лучники Стефан Костик, Юрій Гордей та Іван Кожокар зайняли перше місце на п'єдесталі, вирвавши перемогу у сумчан, які є однією з найдосвідченіших команд України.
Найсильніші команди традиційно саме в категорії чоловіків це Суми, тому що там всі є членами основної збірної України. Це завжди це най... наддосвідчені спортсмени високого класу, які карають тебе за будь-які твої промахи чи помилки. Тому потрібно було показувати тільки максимум, щоб досягти такого результату.
Юрій Гордей почав займатися стрільбою з лука з десяти років. Каже, це той вид спорту, у якому дуже рідко можна досягнути моментальних результатів. Головне – постійно вдосконалювати свої вміння та навички, а це своєю чергою допомагає показати високий клас на змаганнях.
В процесі підготовки пострілу і самого виконання задіяні значна кількість м'язів. Це і там, руки, спина, і займання стрільбою з лука потребує значного фізичної підготовки, і це постійна практика, яка дозволяє розвивати себе в цьому плані. Також це і психологічна підготовка, це дисципліна, витримка, терпіння.
Юрій додає, найскладніше для нього – постійно тримати себе у фокусі, адже високий рівень концентрації є одним з найважливіших факторів.
Різними методами можна достукатися до кожного. Особисто в моєму випадку це завжди саме має бути цілковита сфокусованість на тому, що я роблю, куди, що я маю зробити, щоб зробити той постріл, який має бути. Тому що кожен постріл – це ніби як і доведення до автоматизму, але це завжди нова історія. Тому ти маєш зробити те саме, що й попередній раз. А, тому, по суті, на тренуваннях ми відпрацьовуємо момент того, щоб кожен постріл був такий, як і попередній. Тому що одним з факторів успіху у стрільбі з лука – це є стабільність.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Футбольний клуб «Буковина» отримав нового титульного спонсора, оновив склад і має амбіції грати у прем'єр-лізі. Як переконує керівництво, на команду чекають не тільки нові можливості для розвитку, але й новий етап у спортивній кар'єрі для чернівецьких спортсменів. Деталі про зміни в Буковині розповідаємо далі у сюжеті.
Для футбольного клубу «Буковина» отримання нового титульного спонсора та оновлення складу означають перехід на новий етап у їхній історії. Ці зміни відкривають перед командою нові можливості для розвитку, підвищення конкурентоспроможності та підтримки фанатів.
Останні два роки ми робили все можливе для того, щоб зберегти футбол в Чернівцях та пробували розвивати його. Так, коли ми починали в дві тисячі двадцять першому році, ми планували все в інакшому ключі. Але повномасштабна війна внесла свої корективи. І тут я хотів би подякувати всім, хто підставив своє плече в цей нелегкий час. Це футболістам, тренерському штабу, медичному штабу. Також вдячний керівництву міста, в, а саме Роману Васильовичу Кличку за його постійну підтримку клубу. І тут ну, не про чиновника, а тут про чернівчанина, який вболіває за Буковину.
Зміни також символізуватимуть новий етап у відносинах клубу з футбольною спільнотою Чернівців. Нові партнери клубу кажуть, що бачать здатність команди адаптуватися до нових умов і викликів, зберігаючи при цьому свою ідентичність та цінності.
Ми неодноразово спілкувалися, що футбольній команді Буковина потрібна допомога, потрібна нова така підтримка. І зараз, я сподіваюся, Буковина зможе по-новому так відновитися, заявити і, і мати найбільші успіхи. У нас є великі цілі, великі амбіції. Я так розумію, що нам все це вдасться зробити.
Тренерський штаб вже в процесі адаптації гравців та планує стратегію на майбутнє.
Зараз у нас на даний момент ми будуємо новий, побудували вже новий тренерський штаб, формується команда, плануються збори. Команда збирається, тому що у команди є великі завдання. Це завдання стосується насамперед всіх нас. Я коли сюди прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я казав, що тільки всі ми разом зможемо щось зробити в цьому місті. І тому насамперед всі, хто зараз зібралися, всі однодумці, всі хочуть тільки цей клуб в У П Л, тільки рухатись вперед, тільки давати можливість нашим вболівальникам, нашим фанатам насолоджуватися грою у вищій українській лізі.
У планах організаторів створення сучасної академії футболу «Буковина», яка буде не лише навчальним закладом, але й центром розвитку талантів у цій спортивній галузі, каже Володимир Дубинський.
Знов создавати академію футболу Буковина. Вона буде буквально декілька Тижнів, майже не більш місяця, ми вже мали перемовини, ми вже знаємо, хто буде, як воно буде працювати, ми будемо разом працювати з місцевими. Ми, мене вразило, що тільки в Чернівцях більше ніж тисяча двісті вихованців дитячої школи, тому ми будемо розвивати і дійсно робити академію Буковина і найкращих дітей, гравців Буковини ми, ми не віддамо нікому.
Також пан Володимир додав, що в найближчий час планують привести в належний вигляд футбольні поля. Роботи планують почати в наступні декілька місяців.
Ми спілкувалися також з Романом Васильовичем, з мером міста, з Андрієм багато спілкувалися і з усіма партнерами, то що ми повинні як можливо скоріше зробити по декілька полів, де, тому що дітей дуже багато, а і не, не вистачає місць, де вони могли тренуватися. Це наша най... одна із найголовніших і перша таких питань.
Щодо самого стадіону «Буковина», пан Володимир пояснив, що, враховуючи нинішню ситуацію, кошти з міського бюджету не передбачаються для цієї ініціативи, оскільки всі доступні ресурси наразі мають бути спрямовані на підтримку потреб армії.
Зараз ми, проєктанти і наші люди працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш впевнений, що ми повинні перший рок, перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо.
Діана Добинда, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.